Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами своїм улюбленим рецептом тоненьких пиріжків. Я такі пиріжки просто обожнюю. Смажені пиріжки я взагалі дуже-дуже люблю, і тут ще дуже смачна картопляна начинка. Якщо вам сподобається рецепт, пишіть свої відгуки в коментарях, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для тіста та начинки смажених пиріжків я ще раз продублюю під відео для вашої зручності. Зазирніть. Спочатку замісимо тісто. Розбиваю яйце, додаю кефір. Яйце і кефір повинні бути кімнатної температури і краще брати кефір не самий свіжий. Додаю сіль, соду, цукор, олію і перемішую. Просіюю борошно і починаю замішувати тісто. Спочатку я це роблю за допомогою виделки або лопатки, потім перекладаю на силіконовий килимок або стіл, змащений олією. Тісто досить липке, тому руки я теж змащую олією. І, можливо, вам захочеться додати трохи борошна, але тісто все одно повинно залишатися досить липким. Тому борошном тісто не забивайте, інакше пиріжки вийдуть суховатими. Ось таке тісто виходить на даному етапі, воно все одно липне до рук, але я дам йому відпочити півгодинки під плівкою, і тісто перестане липнути до рук, стане пухнастим і ніжним. А поки займемося начинкою. Дрібно нарізаю цибулю і обсмажую на олії. Цибулю солю і буду обсмажувати, поки вона не стане напівпрозорою. Потім вона почне золотитися, і я думаю, ви чудово знаєте, до якого стану потрібно довести цибулю, щоб вона була смачною. Дрібно нарізаю зелень. Тут в мене вже відварена картопля, вона зараз гаряча. Додаю шматочок вершкового масла, розминаю картоплю, додаю зелень, натертий сир, обсмажену цибулю і добре перемішую. Перевірте, чи достатньо солі, і тепер начинка повинна охолонути. Якраз тісто відпочило, і подивіться, яке воно пухнасте виходить. Тепер з ним буде дуже приємно працювати, і воно не так липне до рук. Ділю тісто навпіл і кожну половину ділю ще на шість частин. Спочатку роблю кульки, Відкладаю в сторону і накриваю, щоб тісто не обвітрилось. А тепер буду формувати пиріжки. За допомогою качалки розкочую кружальце, всередину викладаю десь дві чайні ложки начинки і зліплюю пиріжок. Якщо тісто липне, трохи змастіть руки олією. Спочатку я роблю ось такі звичайні пиріжки, перевертаю швом вниз і даю їм полежати, тісто ще трохи відпочине і шов у пиріжків добре з'єднається. Начинка не буде ніде у нас вилазити. Можна ці пиріжки так і посмажити, але все-таки я хочу зробити їх тоненькими. Перед тим, як смажити, кожен пиріжок я ще ось таким чином за допомогою рук або качалки зроблю більш тонким. Обережно, щоб не порвати тісто, але якщо десь будуть невеличкі дефекти, то не переживайте, ці пиріжки і так добре посмажаться. Пательня і олія добре прогріті. Тонкий пиріжок я відразу переношу на сковорідку і обсмажую з двох сторін. Пиріжки повинні підрум'янитися. Смажу я на середньому вогні десь півтори-дві хвилини з кожного боку. Перекладаю пиріжки на тарілку і накриваю їх, щоб вони трохи відпочили і охолонули. І дивіться, які пиріжки вийшли, тоненькі, пухнасті і ось такі вони всередині.
Ось такі сьогодні були смачні пиріжки. Дійсно, дуже легко готується тісто, дуже смачна начинка, і оцей легкий сирний присмак, я думаю, вам дуже сподобається. Можна використовувати як для будь-якого рецепту іншого пиріжків, для пирогів і навіть для вареників. Виходить дуже-дуже смачно. І я думаю, такі пиріжки багатьом нагадають дитинство, пиріжки десь на ринку, на вокзалах, де і зараз дуже багато, але зараз вже зовсім інша ситуація, та, і тут ми вже такі трохи навіть баловані. Але а, саме з домашніми пиріжками, які ви готуєте з любов'ю, самі смажите, ніщо не порівняється. Тому обов'язково спробуйте, напишіть обов'язково свої коментарі, я буду чекати. Поставте вподобайку цьому відео, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на канал і до нових смачних зустрічей. До побачення!